Усім привіт! Рада вітати вас на нашому восьмому занятті з української мови підготовка до ен ем те. Сьогодні говоримо про складне речення та тире між підметом і присудком. Тире між підметом і присудком може ставитися лише на місці пропущеного дієслова зв'язки. Звертаю вашу увагу, що саме між підметом і складеним іменним. Бо якщо у вас звичайний підмет і присудок, ми не будемо ставити там тире. Між підметом і присудком на місці дієслова зв'язки тире ставиться лише в таких випадках. Коли у вас два іменника. Перше. Іменник або числівник у називному відмінку, або іменник або числівник у називному відмінку. Тобто два іменника. Київ – столиця, вітри – скрипалі, весна – художник. Ось таке. Київ – столиця – це найкращий такий показник. Тому що якщо у вас немає в реченні присудка, а є два іменника, запам'ятайте таке от правило, так, знаєте, немає жодного речення в українській мові без дії, тобто без присудка. Тобто навіть якщо у вас немає дієслова, немає присудка, але це е, міститься дія між собою. І пам'ятайте, я вам говорила, коли ми вивчали підмет і присудок, особливо присудок, якщо у вас в реченні немає дієслова, але є після підмета стоїть або іменник, або прикметник, дівчина гарна, дівчина талановита, дівчина красива, дівчина художник. Оце все і є присудки, тому що це характеризує присудок, це не тільки дія, що робити, що зробити, а це який він є, це характеристика присудку, тобто що робить підмет і який той підмет. А тому перше правило, якщо у вас два іменника або два числівника, у називному відмінку ми ставимо тире. два на два – чотири. Київ – столиця, весна – художник. Ставимо тире. Між підметом і складеним іменем. Два інфінітиви. Згадуємо, що я наголошувала, що інфінітив, форма дієслова, яка відповідає на питання, що робити, що зробити, також дуже підступна і виступає будь-яким членом речення. І от якщо у вас два інфінітиви – жити, вітчизні служити, боятися, на світі жити. Два інфінітиви ми ставимо тире. Третє правило – це коли у вас поєднання інфінітив і іменник. Малювати моє уподобання. Звертаю вашу увагу, що все, що до тире, це підмет. Навіть якщо вам здається, що малювати – це дієслово. Ні, все, що до тире – це підмет, все, що після тире – це присудок. Коли у вас є частки це, оце, то, ось, значить, завжди ставимо тире. І знов-таки все, що до тире, у нас підмет. Вірний приятель – то найкращий скарб. Тут, по факту, перше правило. Приятель – скарб, Київ – столиця. Два іменника. Але ще додаються оці часточки. Коли ви їх бачите, це сто відсотків треба тире, і це тире між підметом і присудком. Жити мені без праці значить не жити. Жити не жити. Значить, це оце ось ці часточки.
Коли між підметом і складеним іменним присудком тире не ставиться. Перше, коли є займенник. Сумує хата, бо вона вже пуста. Або я художник, я талановитий. Найчастіше це займенник особовий. Я, ти, він, вона і так далі. Якщо два іменника або займенник, є частка не. Серце не камінь. Якби було серце камінь, два іменника, ставили тире. Київ столиця, ставимо тире. Харків не столиця, хоча колись була. Тобто, коли є заперечна частка, це те саме правило перше між двома іменниками, але якщо є частка не, ми не ставимо тире. І прикметник, і дієприкметник. Тут ми не ставимо, але тут ще хочу нагадати, що якщо у вас після підмета стоїть прикметник і дієприкметник, після твоє чоло шляхетне і ясне. Твоє це означення, бо це перед підметом. А якщо після у вас прикметник, дієприкметник або іменник, це автоматично стає присудком, складеним іменним присудком. Тому шляхетне і ясне – це буде у нас присудок. Ну і, звичайно, ми його вже не виділяємо комою. Якщо іменна частина складеного присудка виражена порівняльним зворотом, то тире перед нею ставиться за бажанням автором, але, скоріш за все, у вас таких завдань, які потребують десь там або так, або так, не буде. Основні це правило. Ще раз нагадуємо, коли ми ставимо тире. Два іменника, Київ столиця, два інфінітива жити, любити, поєднання любити, це уподобання, і часточки це, оце, то ось значить. Не ставимо в трьох випадках. Коли у нас знов-таки ті самі два іменники, але є частка не. Коли у нас особовий займенник біля іменника, я, актор, вона, пустка і так далі. І коли у нас прикметник дієприкметник. Ми не ставимо тире, і у нас прикметник дієприкметник, що стоїть після підмета, автоматично стає складеним іменним. Рухаємося далі. Сьогодні про складне речення. У вас таке завдання буде останнім, скоріш за все, в тесті. І, або передостаннім, але і воно буде на відповідність. Насправді це завдання з одного боку складне, тому що тягне за собою складну тему, а з іншого боку воно дуже просте. У вас воно буде звучати так: ну, з'єднати відповідники, складносурядне, складнопідрядне, безсполучникове. Але ось подивіться уважно на цю таблицю. У вас з одного боку відповідності будуть ці варіанти: складнопідрядне, складносурядне, безсполучникове з різними видами зв'язку. В голові має бути одне єдине ось таке поняття складне речення, тобто дві і більше граматичних основ. Якщо ви в цьому переліку знайшли одну граматичну основу, це речення буде зайве. До речі, це завдання дається на одне, на одне речення більше. Тобто у вас чотири варіанти, але п'ять речень.
Е, тому оченятами знайшли просте і зразу його викинули, бо вам просте речення не потрібно. Складносурядне, складнопідрядне, безсполучникове. Дуже намагатимусь дуже просто це все пояснити, тому що в голові має бути поняття складне речення. Отож, складне речення у нас буває чотири типи. Складносурядне, складнопідрядне, безсполучникове з різними видами зв'язку. Отже, у всіх цих речень має бути дві або більше граматичних основ. Настане час і піде все в архів. Час настане, в архів, тому я вчу своїх учнів знаходити підмет присудок будь-де. Чи це просте речення, чи це складне речення. Коли ви знайшли основу, все решта воно підтягується. Другорядні члени речення за нашою табличкою попередньою підтягуються, і все решта все стає на місця. Але про кожний вид давайте е, поступово. Складно-сурядне. Це страшне слово сурядне означає рівноправне. Тобто це речення не має залежного, не має е, якогось головного. По факту це речення могло б існувати окремо. Задощило, крапка, і фільмування довелось припинити. Тобто це не пов'язані, вони рівноправні, вони не з'єднані між собою. І оце слово сурядний означає е, рівноправний, однаковий. І тут ще й слово сурядне означає сурядні сполучники. Ми маємо їх вивчити, бо їх менше, їх набагато менше, ніж підрядних. Вони не повторюються і легко. Сурядний сполучник – єднальні, протиставні, розділові. Найчастіше це єднальні й, й, протиставні, але, проте, зате, однак, і розділові, або повторювальні, їх ще кажуть, або, або, чи, чи, не то, не то. Оченята ми знайшли ці сполучники. Тобто, як ви маєте знайти складносурядне речення? В першу чергу, підмет, присудок, підмет, присудок, бо його має бути більше, ніж два. Далі сполучник. Все, це складносурядне речення. Слово срібло, мовчання золото. Слово срібло, мовчання золото. Це, до речі, у нас тире між підметом і присудком. Так, ми бачимо, тут всі попередні знання у нас тут сходяться. Складносурядне речення, в першу чергу, це речення складне. По-друге, це має бути сурядний сполучник, ви їх бачите уважно. Рекомендую їх вивчити, бо їх менше, так вам буде простіше. І обов'язково, в складному реченні обов'язково має бути кома. Обов'язково. Сполучник там може бути, може не бути, а ось е, кома обов'язково. Тому, крім сполучника, має ще бути кома. Далі, розділові знаки в складносурядних реченнях, вони ставляться у нас кома, тире і крапка з комою. Тут треба дивитися за змістом. Коли у нас перелік, одночасність, послідовність, ми ставимо кому. Трава зеленіє, пташки співають, дощ пройшов і так далі, і так далі. Тире ми ставимо, коли у нас швидка зміна подій, або причина-наслідок, або висновок.
Дмухнув вітер і сліду не стало. Але знов-таки спочатку починаємо шукати. Вітер духнув, сліду не стало, не стало, це безособове кого чого додаток. Бачимо сполучник і, і оцей наслідок. Це у нас тире. Дощ пройшов і Київ зеленіє. Дощ пройшов – одна граматична основа, Київ зеленіє – друга граматична основа. Побачили сполучник і, він є сурядний, і поставили тире, бо воно за змістом має бути, тобто швидка зміна подій. Крапка з комою речення так само, пам'ятаєте, коли ми говорили про односкладні, про однорідні члени речення, якщо у вас взагалі крапка з комою такий розділовий знак, коли речення візуально велике, воно вже насичено своїми розділовими знаками, тобто там є однорідні, або там є звертання, там вже щось є таке, що воно вже нагромаджено, і плюс воно віддалене за змістом. А, тому ми будемо ставити там крапку з комою. Але насправді також в тестах це трапляється рідко. Якщо навіть буде таке речення, то вас не спитають розділовий знак, вас можуть спитати, яке це речення, складнопідрядне, складносурядне, але тут ми дивимося на кількість граматичних основ і на сполучник. Зауважте, що не ставиться розділовий знак перед сполучником її, якщо частина складного сурядного речення мають спільний другорядний член речення для обох. Десь, найчастіше це обставина, десь спереду це у нас обставина. І дивимось на речення. Гукнув паровоз, почулася пісня. Знов-таки, шукаємо підмет присудок, паровоз гукнув одне, почулася пісня друга, є сполучник і, і начебто б мала б стояти кома за нашими правилами, але є спільна обставина. Тобто десь спереду гукнув паровоз і десь спереду почулася пісня. Тобто дія відбувається в одному. Якби це речення звучало приблизно так. Десь спереду гукнув паровоз, а десь далеко, або там десь вдалині, або на селі почулася пісня, тобто інше місце виконання для другої. Але якщо є спільна обставина для обох, то відповідно ми кому не ставимо. Ще один приклад. На дворі йде дощ і співають пташки. Не буде кома між йде дощ і співають пташки. А якби на дворі йде дощ, а в хаті лунає музика, то відповідно ми б вже ставили кому, тому що в хаті музика лунає, а якби щось, дві дії відбуваються десь в одному, і найчастіше це обставина, тоді ми не ставимо кому. Також ми не ставимо розділовий знак, якщо названі вищі сполучники поєднують два питальних речення. Тобто, якщо у вас два питальних речення, у вас є сполучник сурядний, ми не будемо ставити кому. До прикладу, таке розкішне над нами небо і такі ми до безмежності молоді. Знак оклику є і, небо розкішне, ми молоді, Пам'ятаємо, що це складений іменник, ми там кому не ставимо. Або питальне речення, коли в тебе відпустка і де ти будеш відпочивати. Ми не будемо ставити кому. Далі складнопідрядне, на відміну від складносурядного, те сама історія, має мати дві або більше граматичних основи, і поєднуватися воно вже буде підрядними сполучниками. І тут вже є головне, а є залежне, тобто є головна частина і є підрядна. Схематично в школі ви позначали головну квадратними дужками, а підрядну круглими дужками. Пам'ятайте, що підрядна частина завжди починається зі сполучника. Вона може стояти і на початку, тобто ви не одразу помітите сполучник. Якщо ви, у вас стоїть, до прикладу, сполучник всередині речення, ми його бачимо. Є у нас сполучники підрядності, є сполучні слова. Тобто сполучники підрядності ви зараз побачите, ну, тобто ви їх вже бачите, бо якщо що, тому що вони не повторюються із сурядними. Але в чому ж різниця сполучників і сполучних слів? Сполучники у нас не є членами речення. Ми коли вивчали тему сполучники, були тести, саме ті, які стосувалися цього завдання. Тобто сполучники не відповідають на питання, їх не можна замінити нічим, а от співзвучні сполучні слова, вони звучать. Тобто, якщо, до прикладу, ми беремо слово «що», що може бути як сполучником, якщо воно стоїть біля дієслова? Мені завжди здавалося, здавалось, що. А якщо ви що можете замінити на який, і воно часто питання від іменника, музика ж журкіт води, якої води? Яка струменить у фонтанах? Тобто від іменника завжди означення. І візуально ви бачите речення здавалось, що, води що. Тобто, якщо що стоїть біля дієслова, це сполучник. Ну і, і його не можна замінити на який, яка, яке. Якщо що стоїть візуально біля іменника і його можна замінити на який, яка, яке, то це займенник і це сполучне слово. Тобто за цим що ховається у нас а, певне слово. І ось ви бачите пояснення. У реченні музика журкіт води, що струменіть у фонтанах, підрядна частина приєднується до головної сполучним словом, що є займенником. Тобто це вода у нас. Вода струменить у фонтанах. Тобто за цим що ховається іменник або займенник і виконує роль підмета. Ось так. На місці слова, що можна поставити іменник, вода з попереднього речення, вода струменить у фонтанах. Далі, також запам'ятайте, що в такий спосіб можна перевірити слова. Коли що можна замінити словом який чи котрий, то воно є займенником. А якщо цієї заміни не може бути, то це сполучник. І ось ви бачите складнопідрядне речення, саме типи підрядних. У нас типи підрядних є головне речення, є підрядне. Типи підрядних частин у нас три, як і другорядних членів речення. Означення додаток обставина, але єдине, що воно називається підрядна означальна, це коли від головної до підрядної ми ставимо питання який, яка, яке, яке, і зверніть увагу, якими сполучниками та сполучними словами воно поєднується. Тобто, коли ви бачите в реченні щоб, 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 ніби, який, чий, котрий, що, де, куди, і чітко розумієте, що тут дві граматичних основи, одна є, одна немає, то, відповідно, це у нас підрядне речення означальне. З'ясувальне. Я своїм дітям пояснюю так, читаємо до коми, зупиняємось, начебто робимо паузу, як на світлофорі, і далі ставимо питання до підрядної. І яке це буде питання, така й буде підрядна частина. Який, яка, яке – це означальне, і питання завжди буде від іменника, ми вже це говорили, і ще раз наголошую, що основне правило синтаксису, де б ви не були, що вам не треба було знайти, якщо ви від іменника ставите питання, або від підмета ставите питання, в реченні це тільки означення. Це відокремлене означення, це підрядна означальна частина, це просто означення. Будь-що, це інфінітив, якщо, наприклад, бажання робити. Ви ж ставите питання від бажання, навіть якщо у вас в голові проскакує бажання, що робити, але бажання – це іменник, а від іменника тільки означення. З'ясувально, хто, що, кого, чого, найчастіше запитання ставиться від дієслова і поєднується оціма сполучниками. Це все, що ви бачите, це і є підрядні сполучники або сполучні слова, які є в підрядному реченні. Тому оченятами, коли ви бачите цей сполучник, грубо кажучи, а у вас все-таки тест візуальний, ви не усно відповідаєте, то ви маєте вчитися бачити ось ті речі, які допоможуть вам у визначенні членів речення. І обставини, їх декілька у нас, та теж рекомендую вивчити обставину взагалі, коли людина знає, що таке обставина, які види, на які питання вона відповідає, їй легко знаходити відокремлену обставину і легко визначати обставину часу. В тестах зараз це завдання виглядає зі стрілочкою, так, я думаю, ви бачили, на сайті ЗНО освіта крапка ю а є в першій колонці прості речення, а до виділеного фрагменту треба поставити питання, а в другій є підрядна частина. А, тобто ви читаєте до коми, от запам'ятайте, це такий лайфхак, ну, підказка, що ви читаєте до коми і до другої частини ставите питання за сенсом. Тобто я, наприклад, я чую музику, що гріє мені душу. Я чую музику, яку? Не, не що робить ця музика, а яку музику? Приємна, яка гріє душу. Це означання. Або доки сонце зійде, роса очі виїсть. Роса очі виїсть коли? Коли? Доки. Ми бачимо запитання, коли це обставина часу. Пам'ятайте, що підрядна частина в складному підрядному реченні може стояти будь-де. І коли вона стоїть на початку, ви можете не побачити цей сполучник взагалі. Але доки ви бачите, що сполучне слово Це прислівник доки, так, коли доки, якщо до слова можна поставити повноцінне запитання, це певна частина мови. Тому запам'ятайте просто візуально ці сполучники, бо часу залишається мало, звичайно, якщо ви почнете все вчити, хвилюватися, у вас буде каша в голові, ви нічого не запам'ятаєте. Але ось такими, от, тим паче це на відповідність, там чітко підмет, присудок, підмет, присудок, сполучник, і тоді буде все легко. Обставина умови, причини, мети, допусту і наслідку також ви можете побачити, що тут є у нас прям такі кальки, незважаючи на що, це зразу обставина допусту. Безсполучникове складне речення та розділові знаки при ньому. Саме слово, визначення без сполучника, без сполучника. Тобто це речення, де немає сполучника ні підрядного, ні сурядного, але обов'язково є дві граматичних основи. Защебетав соловейко, луна пішла гаєм. Наслідок, розділові знаки дуже схожі з е, складносурядним. Якщо у вас послідовність, одночасність, ви ставите кому. Так само і в складносурядному, але там ще сполучник. Але розділові знаки обов'язково. Двокрапка – це конкретизація, причина порівняння, причина і конкретика, коли друга частина пояснює перша. Е, першу доповнює, тобто е, начебто не завершено. Отам буде двокрапка, і вона за сенсом наближена дуже до підрядного речення. Причина, так, да, у нас є обставина причини. Те саме тире – це коли хочеться поставити протиставлення, так? Рада б зірки зійти, чорна хмара заступає. А, але чорна хмара. Тобто, коли хочеться, от є начебто протиставлення, а це сполучник протиставний. От коли е, ви можете його начебто домислити в реченні поставити, тоді буде у вас е, тире. Наслідок, висновок, умова – це також тире. Крапка з комою, коли знов-таки частини не дуже тісно пов'язані між собою і мають всередині свої розділові знаки. Е, ось так. І е, залишився останній вид – це складне речення з різними видами зв'язку. З різними видами зв'язку. Знов-таки розбираємо на слова, на молекули це визначення. Складне речення, дві або більше граматичних основ. З різними видами зв'язку. Сполучниковий або безсполучниковий, сурядний або підрядний. По-перше, треба розуміти, що у нас є складне речення. Є два типи головних види зв'язку. Це сполучниковий, який поділяється на складносурядний, складнопідрядний за типом сполучників, і безсполучниковий. То от з різними видами зв'язку воно може поєднувати всі можливі варіанти. Може бути сурядний і підрядний, може бути безсполучниковий і сурядний, може бути безсполучниковий і підрядний, може бути е, Безсполучниковий, сурядний, підрядний, тобто всі види зв'язку. Оце і є з різними видами зв'язку, але все одно в темі складне речення у вас чітко має бути в голові поняття складного речення. Складносурядне, значить, це знов-таки дві граматичних основи, сурядний сполучник. Складнопідрядне – дві граматичних основи, підрядний сполучник. Безсполучникове – дві граматичні основи і певний розділовий знак за відношенням, якщо там час, умови протиставлення. І, і з різними видами зв'язку це буде все те, що щойно, ну, що вище ви перелічили. Але тут чітко, якщо у вас речення просте, навіть якщо там ускладнене звороти, воно таке може бути за величиною, ну, тобто воно може бути півсторінки займати, так? Але якщо там один виконавець і один діяч, або однорідні присудки, так? Наприклад, мама прийшла, зробила, намалювала, подивилась, поїла, поспала, пішла погуляла, тобто мама зробила двадцять п'ять дій. Речення на півсторінки, але воно буде просте, бо воно стосується одного підмета. А коли сонце світить і дощ іде, о, це вже речення складне, бо сонце світить, дощ іде, ще є сполучник і, і обов'язково має бути кома. Бо в складних реченнях ми без розділових знаків просто не можемо існувати. Тому, е, тому е, фіксуйте це все собі, виконуєте тести, перевіряйте себе, е, дивіться, де у вас які моменти є складнощі, відкривайте з тих тем тестів е, та виконуйте. Залишайтеся з нами, попереду орфографія, остання тема, яка буде у нас поділена на два, на два уроки. І ви зможете, в принципі, це вам допоможе, тому що з орфографії також багато у нас завдань. І, але основне це синтаксис, якраз у ті моменти, які ви маєте пам'ятати. І якщо ви дивитесь всі мої уроки і все переглядаєте, то я з уроку в урок тягну ниточку. Ми коли вивчали сполучники, я говорила про сурядні підрядні. Коли ми вивчали означення, ось у нас воно вже випливає у відокремлених членів речення і випливає навіть у підрядні означальні частини, чи з'ясувальні, чи обставини, те саме обставини. Тобто все дуже взаємопов'язане, якщо це ви структуруєте в себе в голові, у вас все вдасться, і ви складете Н М Т на двісті. На все добре, па-па!